Так, вітанечко, мої любі, мої милі. Це огляд новиночки від компанії OBDPEAK. Модель K60. Вона має 11,3 дюйми в діагональ. Я, чесно кажучи, думав, що і 3 ампери, бачите, споживає. Я, чесно кажучи, думав, що це просто збільшена модель K50. Був впевнений на 100%. Але коли вже відкрив, зараз вам все покажу. Дивіться, китайці, ну я просто робив один із перших замовлень, вони мені положили цим поздоровлення, там, що я там. Коротше, це конвертик з там письмо, letter. І ця моделька, вона дуже класно виглядає. Зараз я собаку випущу. Дуже класно виглядає, тому що вона стала така більш сучасніша. Ну, як штатні магнітоли. Зараз в основному магнітоли роблять 12 дюймів. Це 11,3 дюйми. І от що я зразу побачив, ну, кріплення те саме, нога ця, кут нахилу він не регулює. Тобто він тільки в одному положенні. Тому якщо ви хочете якось інакшому закріпити, тут є наклеєчка, її можна зняти, і тут штатна, бачите, така стандартна чотирьохпінова. Зараз вам покажу, як виглядає це кріплення. Воно в мене є. Ось таке кріплення. Ну, воно стандартне, це от від мотоцикла. Його можна потискати під шар. І зняти цю наклеєчку, прикріпити, і вже на присосці як завгодно можете його закріпляти. Але то, що йде в комплекті, то воно йде тільки отаке, на скотчі двосторонньому. Бачите, тут отверточка. Зараз я покажу, що там комплект. Тут є отверточка. От вони кладуть. Для того, щоб можна було ту ногу зняти. GPS і AUX. І що я побачив? Що нема сім-карти. Це я був здивований, тому що коли я його замовляв, я не звернув на це увагу. Тут є GPS, тут є AV-IN, тобто можемо, от він, камеру заднього огляду підключати, живлення Type-C і карта. А сім-карти нема. Тобто він іде без сім-карти. Але що це дає можливість? По-перше, він K50, він має можливість, його можна розбудити на парковці, ну так як сім-карта там є, і подивитися в камеру, як в передню камеру, так і задню. А в моделі K50 цього нема, тому його нема необхідності підключати до блоку запобіжників. Тобто він підключається просто безпосередньо в прикурювач. Ось у мене є оцей автомобільний адаптер. Ну, це не адаптер, в смислі прикурювач, коротше, у мене, імітація прикурювача. Я його вимкнув туди. І що я ще побачив з важливого? AUX в нього з очистителем.
Це очиститель звуку. Він купляється, раніше куплявся окремо, тут вони вже його зробили на кабелі. І AUX вмикається от сюди кабельочком. Це дуже класно, тому що AUX, якщо штатно підключати без всяких цих очисників, то воно не так класно грає. Тож ліпше за всього використовувати Bluetooth. Зараз я покажу, які тут є варіанти підключення звуку. Так, ну все, вмикаємо його. Зараз почнеться загрузка. Поки йде загрузочка, покажу, що до цих приладів ще можна підключати приставки автомобільні. Ну, в цьому випадку немає ніякого сенсу, тому що у нього тут свій Android 14, до речі. А от є модель K2 Pro, то там Android нема, там тільки CarPlay і Android Auto. То через CarPlay можна оці коробочки карлінкітовські, та багато їх всяких різних є, оце новинка. Я теж займаюся коробочками, якщо вам треба коробка в машину. Якщо у вас штатна навігація з CarPlay, то можете до мене звертатися. Пишіть прямо в YouTube, якщо треба. Тут якась презентація йде. Genius Setting Bit Turn. Все, він увімкнувся, значить дивимось. Що з цікавого? Ну, супер шустрий. Супер шустрий. Прям пушка-ракета. Я здивований. Ну, супер зручно буде в машині, це прям топ. Єдине, що нема сім-карти, ну, тобто ще точку доступу або інтернет. Це сразу тут предустановлено Spotify, є ютубчик. Шатається воно хоч. Є ютубчик. Ага, його треба обновити. Оце китайці, звісно, постійно оце отак підводять. Відкриваєш YouTube, він не працює. Це значить, треба що? Значить, треба заходити в Google Chrome і робити оновлення додатка. Тому що вже поки воно їхало в китайські ці барахольці, вже YouTube оновився і він вже не працює. Або якийсь, да, от ютубчик, бачите? Тобто зараз ми його оновимо. Pending, pending. Це воно буде півдня, напевно, оновляти. Ну, я маю надію, що воно в треї буде працювати. А ми поки що пробіжимося по меню. Так, підключання аудіо, то що я казав. Дивіться, Native, тобто його колонки, AUX, це зрозуміло, очисник є, FM-трансмісер, це через частоту. Роздаєте частоту тут на цьому екрані і підключаєте на цю частоту в машині. І Bluetooth. Ну, Bluetooth саме ліпший. Якщо у вас в машині є Bluetooth, а зараз почти всіх тачках є Bluetooth, то це саме ліпший спосіб передачі. Автозатемнення точно є в нього. Ви можете вручну регулювати, але він регулюється отут з меню, тут збоку. Десь воно було. А, воно, скоріш за всього, в настройках. Android System. Це що, ну дивимося? Ага. Свайп, тра-та-та. Що свайп? А що воно хоче від мене? Я не зрозумів, да, цього? Ще раз. Так. Вже якесь повідомлення прийшло. Де це я тільки що бачив? А, ну що.
Де я бачив? Setting. Settings — це setting, да? Setting — це андроїдські настройки. Тут ну, язик можна поставити український, але я думаю, що українського меню тут не буде, тому краще ставити Рус Україна. Я думаю, що українська. А хоча ні, ну певно буде українське. Так, перетягуйте на перше місце. Да, мова є. Так, нам треба взяти, наверное, може, цей карандаш. K60, пристрій, та-та-та. Екран, це все, коротше, цікаво, але не цікаво. Автоякость повинна бути. Домой. А, це дом воно вважає. Це дом. Так, продолжаем наш малярзонский балет. Это типа назад, это типа вперед. Смотрим, пообновлялись ли наши додатки. Ага, вот оно обновляет. Я думаю, что они обновились. Выходим на рабочий стол. Открываем YouTube. Ага. Так і ні, ще оновляється. Ладно, далі побіжимось про що там в нього ще є. USB плеєр. Интересно, USB плеер, если у него. А, это SD-карта, все, я понял. Это в SD-карту можно вставить, и тут будет фильмы можно смотреть, аудио, так, понятно. YouTube оновився, я вже бачу. Map, налаштування. Налаштування, це зрозуміло також. Ага, тобто ми, якщо заходимо, отак робимо, і воно назад. Да. Ютубчик. Запрацював. Дивимось. Music 24. Щоб вийти, проведіть пальцем зверху вниз. Окей. А, ну реклама, понятно. Краще встановлювати YouTube без реклами. Ну, все, пішло.
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho, a little bit psycho.
В залежності від того, як відео знято, ну, в якому форматі, так воно буде відображатися. Звісно, якщо буде, наприклад, якесь кіно, ну, от, в такому форматі знято, то буде на весь екран. Просто саме це відео, воно знято от в такому форматі, там 16 на 9, чи як воно називається. Так, ютубчик бомба, все літає. Так. Все, любий додаток можна предустановити. PhoneLink, це ж додаток, який відповідає за CarPlay або Android Auto, я не буду вмикати. Так, тут меню нема. Тут меню, тут шторка. Сейчас. Skip. Ага, це навігація, зараз ми включили случайно. Сейчас позиціонування. А, GPS ж нема. Воно, скоріш за все, зараз не відкоригує. Так. Ага, от шторочка, все я побачив. Навігація, Mirror Link.
Ага, це можна робити в. Ну, понятно, зеркало, коротше, вашого телефону. Playback — це програвання, то, що знімала в камеру відеореєстратора, камеру відеореєстратора, обої можна поміняти. Ну, все таке, в принципі, ну, непогана модель, але є мінуси. Мінуси, що нема сім-карти. Перше. Ну, плюс то, що підключається в прикурювач обичний, а не до запобіжників. FM. А, це звук передавача по FM. Все, я зрозумів. Це не радіо. Бо хтось думає, що це радіо. Странно, що я яркості не знайшов, щоб вона регулювалась в автоматичному режимі. Тобто я бачу яркість, ну отут вона регулюється, але чомусь немає, щоб воно автоматом. Тобто, тут, скоріше за всього, її немає. Хоча от для яркості, бачите, оця от точечка. А ну. Не підіймається, да, вона? Може, десь в налаштуваннях я щось не. А ну, ще секундочка. Зайдемо. Мереження, підключений пристрій, додатки, пам'ять, звук, екран. А, яркість. О! Адаптивна яркість. Опача. Все окей. Вот вона тут вмикається. Воно буде реагувати. Да, бо тут вона вмикається. А чи буде вона повинна скидувати? Ну, щось не скидає поки що, по крайней мере. Може, треба перезагрузити його? А може, її нема. Не знаю, ну повинно бути. Коротше, отака хуйня малятка.